Ну, з принцем Гаррі я вже знайомий, я вже з ними як е, рідні, ми тет-а-тет з ним знайшли з перших днів е, спільну мову та теми для розмов. Е, я радий, я настільки радий, не передати це словами. Це було неймовірно. На жаль, не настільки я дав результат, який би хотілося, лише друге місце лише. Але все попереду, це тільки початок. В попередніх інтерв'ю я завжди говорив, я не термінатор, я не Рембо, я круче, я, <laughs> я круче.
Ви зробили це всі разом. Ви просто, ви підтримка класна. Ваня зробив це благодаря вам.
Біговими і біатлоном. Я свідомо обрав біатлон, бо тут треба стріляти, хоча маю реально ну, проблеми, маю, м'яко кажучи, з зором, але обрав біатлон, бо не шукаємо легких шляхів. Я хотів це випробувати, спробувати. Я це зробив не так добре, як хотілося б, бо на тренуваннях я краще стріляв. Але, звичайно, змога. Але все супер.
So, doing it for Colombia, wearing bib number one hundred. Let's make some noise for Jorge Fialdo Castaneda.